Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я покажу вам в відео декілька прикрас, які я ще не показувала, і дещо нагадаю. Поїхали! Приємного перегляду! Розпочнемо ми з такої цікавої, на мій погляд, каблучки опал та турмаліни. Опал мені тут дуже подобається, тут класна опалесценція. Бачите, під різними кутами. І турмаліни. Каблучка має вагу 6,4 грами. Ось так виглядає на ручці. Розмір 17,5. Опал 9 на 7 мм. Турмаліни мають в діаметрі 3,5 мм. Такі б речі я б рекомендувала, тому що дуже вдале поєднання опал з турмалінами, ну, на мій погляд, поєднання вкрай цікаве. Хочу вам сам камінь показати, бо він дуже-дуже класний. Подивіться, яка опалесценція в самому опалі. Вартість каблучки 2200 гривень. Ось така. Камінчики відкриті. Срібло 925 проби поліроване. Наступне також неймовірна каблучка. Гранені опали в огранці. Декор гранат. Вага каблучки 5,4 грами. Розмір 17,3. Тепер камінчики. Опали 6 на 4 мм. Гранати в діаметрі 2 мм. Так, зворотній бік. І хочу показати, як виглядає на пальчику. Воно таке, знаєте, шляхетне, благородне. І дуже-дуже класні опали. Мені тут вкрай подобаються. В огранці. Вартість каблучки 2600 гривень. Це вже з таких більш дорогих.
Тут опали класні. Хочу показати вам всю цю гру кольору, всю опалесценцію опалів. Ну, дуже класно. Так, далі сережки з опалами. Так, покажу ось так, напевно. Опали з турмалінами. Тут опалесценція синьо-зелена. Важко її трохи зловити. Менш виражена, аніж в каблучці. Англійський замочок. Вага 4,6 грами. Вони достатньо легкі, на вушко лягають класно, зручно. Камені 9 на 7 опали, турмаліни 2 мм. Англійський замочок. Такі підвісні. Можна запарувати з каблучкою з ось цією, але камінчики, самі опали тут мають різну опалесценцію. Але можна і запарувати, воно також виглядатиме як комплект. Вартість сережок 1800 гривень. Наступне маю ще окремо продаються ось такі цікаві сережечки. Тут центральні камені танзаніти з турмалінами. Вага 3,1 грами. Танзаніти в діаметрі 5 мм. Турмалінчики в діаметрі 3,5 мм. Англійський замочок, чорнення, срібло в чорненні. На кожен день носити, ну дуже вони такі милі, приємні, такі ніжні. Вартість сережок 1350 гривень. Наступне. Дівчата просили в мене нитки хризолітів на прикраси. Маю декілька ниток, вони в нитках так і йдуть. Так. Ниточки хризолітів, хризоліти в огранці. На намиста, на прикраси запитували, показую окремо. Діаметр 2,5-3 мм. Довжина ниточки 40 см.
Ось такі ніжні, тоненькі. Хризоліти в огранці всі. Вартість однієї такої нитки 220 гривень. Вже просто розпродаю їх, щоб не лежали. Ось такі. Далі покажу вам цікаве таке намисто, я його ще не показувала. Продавалось воно як аметрин. Але я трошки тут не згодна, я б сказала, тут мікс аметистів і цитринів. Тут окремо намистини аметисту і окремо намистини цитрину. Цікаве намисто досить в ювелірній огранці. Ось таке. Як на мене, все ж таки це не аметрини, це переміксовані. Я їх роздивлялася, чистих аметринів я тут не бачу. Але бачу цитрини і бачу аметисти. Класна, якісна нитка. Так, звичайний замочок ювелірний сплав. Якщо я не помиляюсь, так. Вартість 2250 гривень, 52 сантиметри разом з замочком, вага 43,5 грами. Виглядає класно. Взагалі аметисти дуже люблю. Далі, ще нагадаю про декілька моментів. Каблучка з рутиловим кварцем. Тут мені не зрозуміло, чому вона ще не знайшла свою чарівну власницю. Тому що насправді камінь дуже класний. Ось. 1200 гривень, розмір 18,5. Ось так виглядає на пальчику. Рутиловий кварц – це жіночий камінь на жіноче щастя, на сім'ю. Камінь, щоб знайти свою другу половинку. Ось така каблучка.
Дівчата, кулон з яшми. Я вже його також показувала. Була ще каблучечка, але кулон мені дуже подобається сама яшма тут. Тут вартість, розмір кулону 4,2 на 2,3 см, вартість 1300 гривень. Розмір самого вушка, все це буде розписано у Viber спільноті. Також класний дуже камінь. Далі, ще нагадаю вам про сердоліки. Маю два намиста ще в наявності. Тут кульки 6 мм в діаметрі, вони не в огранці, просто поліровані. Чому нагадую про сердоліки? Зараз період осені, коли дуже починаються віруси, вірусні хвороби, починається захворюваність, росте. І от сердолік, він дуже класний камінь на здоров'я. І от в період, особливо осінніх, весняних пандемій, я завжди рекомендую сердоліки, звертати на них увагу, тому що вони є захисником, вони, в принципі, дуже класно працюють на здоров'я. Тому нагадую про сердоліки. Тут намиста 2 в мене, обидва по 650 гривень. Довжина цього намиста 49 см. З замочком покажу вам поближче. І ще одне намисто також 650 гривень, воно в огранці. Я вибачаюсь, не в огранці, просто тут такі шматочки нарізані, не в огранці. Також дуже таке миле, приємне, ось так воно виглядає. Тут довжина 51,5 см. Замочки скрізь ювелірний сплав, карабіни. Покажу поближче. Ну, такий він класний, теплий, сонячний. Дуже люблю сердоліки. Ось такі два намиста. Ну, на сьогодні у мене все. Всі прикраси з розмірами, з замірами будуть представлені, як завжди, у Viber-спільноті. Силочку я залишаю в першому коментарі до відео, а також мій контактний номер телефону. Всім дуже дякую за перегляд. Продуктивного вам робочого тижня, мирного неба і до зустрічі на каналі!